Привіт, друзі! 23 серпня, сьогодні День Державного прапора України. Принагідно вітаю вас з цим святом. З вами знову Валерій Клочок. Путін сказав, що в нього немає недружніх країн і війну взагалі вони ні проти кого не розпочинали. Загалом не нове. До України приїздить Кіт Келлог, спецпосланець Трампа, і буде говорити тут і про гарантії безпеки, і про те, як відбуваються переговори про припинення російсько-української війни. Контакти все ж таки між Вашингтоном та Москвою є, але поки що прогресу особливого немає. Ну і також Азербайджан і Москва підписали нову економічну угоду. Так, це саме ті, хто вчора ще заявляли про абсолютну неприйнятність один одного, а нині говорять про те, що будуть продовжувати нарощувати економічне співробітництво. Давайте про все це по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео, це допомагає просуватися каналу і україномовному контенту. Я вам шалено дякую за підтримку. Розпочну із атаки по Україні. Сьогодні вранці лунала повітряна тривога і в передмісті Києва, і також у самому Києві працювали системи протиповітряної оборони, безпілотники запускалися минулої ночі, їх хоча було і небагато, всього 49, 36 було збито або подавлено, і 13 безпілотників влучили у семи локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині та на Сумщині. І також були атаки по території Росії. Деталі очікуємо. І вночі, друзі, 23 серпня 2025 року, після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача Міг-29 майор Бондар Сергій Вікторович, 79 року народження. Про це повідомили повітряні сили. Причина та обставини катастрофи наразі встановлюються. І також МЗС України направило МЗС Білорусі відповідну ноту, в якій мовить про те, що в контексті запланованих військових навчань на території Білорусі застерігає Мінськ від необдуманих провокацій та порадили не наближатися до кордону України. Дуже слушна заява, як застереження того, що не варто провокувати Україну на якісь дії. Лукашенко 2 дні тому розповідав про те, що Білорусь не буде воювати ні з ким до того моменту, поки на неї не нападуть, але для Лукашенка приводи можуть знайтися. Він може розповідати, з якого флангу намагалися атакувати Білорусь і чому саме російські війська почали широкомасштабне вторгнення. Ми це добре пам'ятаємо. МЗС повідомило про те, що застерігає Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України. Це офіційна позиція. Відомо, що в наступні тижні на території Білорусі у вересні місяці заплановані військові навчання Організації договору про колективну безпеку ОДКБ.
Зокрема, «Взаємодія 2025», «Пошук 2025», «Ешелон 2025» та спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі та Росії «Захід 2025». Там планують також бути і військові з Північної Кореї та Китаю. Ну, принаймні, це попередні повідомлення, неофіційні. Поки що корейські війська повертаються на свою батьківщину, дехто у гробиках, а дехто, ну, своїм ходом, по-різному. Кім Чен Ин їх помпезно зустрічав, вони плакали, обіймалися, кадри облетіли вже увесь світ. Що нині відбувається у відносинах між Північною Кореєю та Росією, поки що для мене особисто є питанням не зовсім зрозумілим, тому що інформація доволі суперечлива, а те, наскільки буде продовжуватися співпраця саме цієї країни Росії, буде залежати багато в чому від підсумків саміту Шанхайської організації співтовариства, який буде проходити наприкінці серпня, початку вересня у Пекіні. Туди має прилетіти Путін. Ми про це детально говорили із моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», тому за цими подіями обов'язково буду слідкувати, і вже в понеділок ви побачите тут черговий випуск і дискусію про фактор Китаю у припиненні російсько-української війни. Сьогодні ж до Києва приїде спецпосланник Трампа Кіт Келлог. За інформацією видань, Келлог візьме участь у молитовному сніданку та урочистостях з нагоди Дня Незалежності, а також обговорить з лідерами бурхливу дипломатичну діяльність цього тижня, так пише Reuters. Ну і візит Келлога відбудеться на тлі узгодження Сполученими Штатами Америки, Україною та Європою гарантій безпеки. Відверто скажу, не очікую нічого проривного від цього візиту, тому що Кіта Келлога відсунули від переговорного процесу. Сьогодні там домінують очільник Держдепу США Марко Рубіо, також спецпосланець Трампа Стів Віткофф, який був на зустрічі з Путіним. Позиція зрозуміла, Трамп намагається зблизитися з Путіним, ну і, звісно, Путін зараз цим дуже активно спекулює. Володимир Зеленський вкотре сьогодні під час святкування Дня прапора наголосив про те, що не сприймає ідею відступу української армії з територій в рамках мирної угоди. Про що багато пишуть у пресі, але оскільки він це коментує публічно, то я думаю, що відповідні умови вже надходили до України закритими дипломатичними каналами. І каже, що ми не подаруємо нашу землю окупанту. Ну і Путін на тлі таких непростих сьогодні розмов у вигляді публічних переговорів, так їх назву, наголосив під час зустрічі з представниками підприємств атомної галузі та вчених у місті Саров, що Росія не має недружніх країн і на кого не нападала. І ця теза, вона дуже, друзі, показова. Він говорить про те, що у нас немає недружніх країн, у нас є недружні еліти в деяких державах. Ну, певне, до цього переліку належить і Україна.
Путін також заявив, що відносини між Москвою і Вашингтоном зараз перебувають на вкрай низькому рівні. Однак після повернення в Білий дім Дональда Трампа з'явилася надія на поліпшення діалогу та можливість побачити світло в кінці тунелю. І також він вважає, що Росія розраховує на повноцінне відновлення зв'язків із Сполученими Штатами. За його словами, Москва і Вашингтон обговорюють перспективи співпраці в Арктиці та на Алясці. Це також дуже показово, оскільки це в піку бажання ж Пекіну долучитися до саме цього проекту. Свого часу Москва обіцяла Сі Цзіньпіну разом розробляти Арктику, а нині виходить так, що Путін намагається таким чином потролити трішки Сі Цзіньпіна, але, ну, як на мене, це така гра небезпечна, оскільки подальші перспективи продовжувати війну проти України напряму залежать від того, яке рішення буде ухвалено Сі Цзіньпіном на початку вересня. Про це також ми ще будемо, друзі, як я вам і сказав, говорити однозначно. І в продовження теми спроможності Путіна воювати проти України такими високими темпами на тлі незрозумілих відносин між Північною Кореєю та Росією, невизначеності Пекіну, оскільки він просто спостерігає нині за цією ситуацією, маю на увазі переговорів між Росією та Україною, які поки що відбуваються за посередництва Дональда Трампа. Ще одна цікава новина. Персонал атакованого Збройними силами України вже в п'ятий раз з початку війни Новошахтинського нафтопереробного заводу, одного з найбільших на півдні Росії, п'ятий місяць не отримує зарплат. Про це повідомляє телеграм-канал ВЧК ГПУ з посиланням на працівників заводу. Підприємство забезпечило 1,7% російських потужностей з нафтопереробки або 5,6 мільйонів тонн, але зарплати їм не виплачують. Ну, звісно, росіянам хоч і камінці з неба, аби лише Путін. Втім, наскільки довго це триватиме, я не був би настільки однозначним. За даними телеграм-каналу, генеральний замовник підприємства НЗПН «Інженіринг» не виплачує гроші підрядним організаціям. Відповідно, зарплату не отримують робітники, зварювальники, монтажники, розповідають самі співробітники. За їхніми словами, вони зверталися до губернатора Ростовської області Юрія Слюсаря, але відповіді не отримали. Тому чи вдасться Путіну і далі утримувати ситуацію на рівні необхідному, аби підтримувати такий рівень високих бойових дій в Україні, не виплачуючи зарплати робітникам, я і наголошую, що ситуація виглядає доволі неоднозначно. Кожного дня на Росії повідомлення про те, що з економікою все гірше і гірше, просто рясняться. Керівництво Кремля вважає, що воно може продовжувати політику свою і далі. Ну, до прикладу, останні заяви міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який замість Путіна коментував переговорний процес, пише про це вся західна преса, розчарували Білий дім через натяк на те, що Росія може відступити від зобов'язань, які, на думку Трампа, він змусив взяти на себе Путіна.
Так, друзі, про це пише вся західна преса, нічого нового нині я вам не повідомляю, відміну від, наприклад, сказаного вчора чи позавчора, але це дуже показовий момент, оскільки в адміністрації Сполучених Штатів Америки наразі не відмовляється від перспективи мирної угоди, а Дональд Трамп дуже сильно знервований з цього приводу, втім не проявляє в публічній площині якогось розчарування Путіним чи їхньою позицією стосовно припинення російської української війни і намагається тиснути на Україну. Вчорашнє його так зване звернення до американців, де йому задавали питання і що стосується переговорного процесу, вкотре засвідчило про те, що Трамп залишається непохитним у своєму прагненні залишатися у дружніх стосунках із Росією і тиснути на нас. Також з'явилося повідомлення про те, що Росія запросила термінове засідання Радбезу ООН через підрив північних потоків у 2022 році. Засідання призначене на 26 серпня. Я буквально днями розповідав про те, що в Італії затримали громадянина України Сергія, нині вже відомо його прізвище Кузнєцов, як підозрюваного в організації підривів північних потоків. Запит Росії на термінове проведення засідання Радбезу ООН пов'язаний якраз із затриманням в Італії українця Сергія Кузнєцова. Його затримали в ніч із середи на четвер, коли він із сім'єю відпочивав на Адріатичному узбережжі. Кузнєцов сам не визнає провину і стверджує, що в період здійснення атак у вересні 2022 року знаходився в Україні. Також відмовляється від екстрадиції в Німеччину, а саме туди його намагалися відправити. Тому я і говорив, незрозуміло, на чий млин сьогодні італійські правоохоронці льють воду. Бо тепер буде Росія звинувачувати нас у тому, що ми якимось чином там підриваємо енергетичну безпеку Європейського Союзу. Ну, до прикладу, Угорщина та Словаччина висунули також нам претензії і до Європейської комісії висунули претензії через чергову успішну атаку Збройних сил України по нафтопроводу «Дружба». Очільник МЗС Угорщини разом з міністром закордонних справ Словаччини Юраєм Бланаром направили листа до високопоставленого чиновника ЄС із закордонних справ Каї Каллас та єврокомісара з питань енергетики Дана Йоргенсена, в якому закликали Європейську комісію вжити заходів, щоб Україна припинила атаки на нафтопровід. Вони пишуть, було б добре, якби в Брюсселі нарешті зрозуміли, що вони Європейська комісія, а не комісія України, заявив Сіярто. Європейська комісія уважно вивчила звернення і Сіярто, і його колеги із Словаччини, і сказали, що вони не вбачають в цьому припинення енергетичної безпеки для Європейського Союзу. Ну, тобто вони прямо сказали, що Збройні сили України мають право атакувати ті об'єкти, які вважають за необхідне. Ну, до такого числа відноситься і нафтопровід «Дружба», і це не є якоюсь загрозою загалом для Європейського Союзу.
Що, власне, там сказали? Держави-члени Європейського Союзу мають утримувати запаси нафти на 90 днів на випадок аварійних ситуацій. Це вимога директиви Європейського Союзу про запаси, яка діє з 2009 року. Словаччина і Угорщина, як повноправні члени Європейського Союзу, які повинні дотримуватися директив ЄС, підтримують такі необхідні рівні аварійних запасів нафти і можуть випустити такі запаси на ринок у разі надзвичайної ситуації. Досі комісія не отримувала повідомлень про закінчення запасів від Словаччини чи Угорщини. Ну, все дуже просто і, як на мене, очевидно та зрозуміло. І дискусія стосовно того, як має Європа допомагати Україні, як має Європа будувати свою безпеку, слава Богу, в Європі триває, друзі. Це дуже важливо. Я в цій частині хотів би звернути вашу увагу на заяву віце-голови Бундестагу, колишнього співголови партії «Союз 90 Зелені» Оміда Нуріпура, який підтримав постачання Україні ракет «Таурус». Звісно, ракети «Таурус» до нас не приїдуть, на це не варто розраховувати. Але та дискусія, яку він піднімає сьогодні в Бундестазі і загалом в Європі, дуже важлива. Що, власне, сказав Омід? Можливість України втриматися не в останню чергу залежить від наших постачань зброї. Тому нам потрібно підтримати Україну всім, що ми маємо, включно з крилатими ракетами. Але, говорячи про гарантії безпеки, Нуріпур підкреслив, що європейцям слід покладатися на самих себе, а не на президента США Дональда Трампа. Ну, нарешті прозвучав здоровий голос, де мовиться про те, що варто вже перестати дивитися в бік Вашингтону, Брюсселю, а робити все необхідне для безпеки самому. Крім того, за його словами, Німеччині слід послідовно реалізовувати чинні санкції, запроваджувати нові каральні заходи проти Росії, посилити підтримку України та взяти участь у західних гарантіях безпеки України. І його запитали, а чи готовий він підтримати ініціативу відправки Бундесверу до України, конкретно військових. Він сказав: одного я уявити собі не можу, щоб Німеччина, як найбільша країна в Європі, відійшла в бік, коли йдеться про захист України та безпеку Європи. Було б неправильно з самого початку виключати будь-яку участь Німеччини у забезпеченні миру. Тобто будь-якими способами, усіма наявними у себе необхідно сьогодні домагатися того, щоб зупинити російсько-українську війну і встановити безпеку для Європи. Ну, врешті-решт, він закликає Європу перестати бути інфантильними. Але чи почують його? Я думаю, не відразу, і дуже важливо, щоб ця дискусія тривала. Також дуже цікаве кадрове рішення ухвалено у Пентагоні, друзі. Міністр оборони США Піт Хегсет звільнив директора розвідувального управління генерал-лейтенанта Джефрі Круза. Про це повідомляє Вашингтон Пост з посиланням на джерела.
Чому ця інформація, як на мене, дуже важлива? Ну, справа в тому, що одна із причин звільнення Круза – це втрата довіри. Але водночас джерела видання Вашингтон Пост пов'язують його звільнення із звітом, який просочився в пресу, про те, що після американських ударів по Ірану ядерний потенціал цієї країни був відкинутий лише на кілька місяців, на відміну від того, як заявляв Хегсет та Дональд Трамп, що вони повністю його знищили. Ну, якщо не угодний команді Трампа, ти там працювати не будеш, в принципі, нічого нового, але це все вкотре вказує на послідовність Трампа у формуванні тих, хто його оточує, і у питанні формування його власної команди. Справа в тому, що переговори в Анкориджі на Алясці якраз і показали відсутність у команді Трампа досвідчених дипломатів, що, власне, і призвело до провалу цих переговорів. Росіяни Трампа обіграли дуже за класичною схемою. І на завершення вам, друзі, про Азербайджан та Росію. Росія та Азербайджан підписали протокол про економічне співробітництво. Ви добре знаєте, що Азербайджан почав постачати до України газ. Газ нібито азербайджанський. Так, Азербайджан видобуває багато газу, але виключно його вистачає для власних потреб. І коли він експортує газ, він його заміщає російським. Недавні, не дуже приємні теплі відносини Алієва та Путіна призвели до того, що Росія розбила вщент нафтобазу компанії «Сокар» в Україні в Одеській області. Це офіційне повідомлення української влади, ви про це знаєте, і Алієв виказував навіть невдоволення на адресу Москви з цього приводу. Але Росія та Азербайджан вирішили на тлі цих всіх не дуже простих відносин підписати протокол про економічне співробітництво. Документ підписали віце-прем'єр Олексій Оверчук та Шахін Мустафаєв на засіданні міжурядової комісії. Оверчук зазначив, що в пріоритеті енергетика та розвиток транспортних зв'язків, а також підкреслив, що частка рубля в розрахунках за січень-травень 2025 року між країнами сягнула майже 80%. Ну, повоювали і досить. Тим паче Росія має на меті встановити торговий шлях північ-південь, який має проходити саме через територію Азербайджану, туди вкинуто вже дуже багато грошей. Друзі, слідкуємо за цими новинами, підписуємося на канал, хто цього не зробив раніше, пишемо коментарі, ставимо вподобайки, знаємо, що вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!